Ось у нас буде питання-відповіді. Тож я буду задавати питання і буду їх на чат. Так, перше питання. Ти хочеш добити один тисяч підписників? Так, я хочу добити. То моя мрія перша, а друга моя мета один мільйон. Далі, друге питання. Ти любиш дивитися мультфільми? В принципі, да. Які твої любимі кольори у тебе? Е, коричневий, фіолетовий, е, далі що? Чорний, сірий, на сірий, білий, а далі не знаю. Ну і зелений, по-моєму, да. Четверте, є твоя тварина? Да, в мене є, в мене є пес і кіт. Далі питання, конечно, не знайшла. Ну, попитаюся у помічника. Чекай. Дай мені якесь питання на відео. Питання від відповідь. Повіді. Так, ну що там не дасть? Тут. <clears throat> Оскільки ти королева пранків, не питай, чому так називав королева пранків. <laughs> Твої відео мають бути добрими та трохи прикольними, щоб не було нудними. Я підібрав питання, які ти найненавидіший пранк, за який був реально соромно. Е, наприклад, що ти не гарна. Так. Чи була ситуація, коли твій розіграш відреагував Арсен або викликав поліцію? Ні, мені ніколи не було, тим більше. Комусь відомо ти б хотіла влаштувати жорстокий бла, бла, пранк? Так. Я не скажу кого. Чи є якась межа, яку ти ніколи не перейдеш у своїх відео? Гача Лайф, к сожалению. <clears throat> Особисто відверто. Яку найбільшу плітку ти про себе чула? Я ніколи не чула про себе. Типа, що якесь розоблачення зробила, чи що? Кого? Що в тобі найбільш дратує оточуючих? Не знаю я. Ну добре, далі. <clears throat> Як би ти могла змінити одну із подій, у якому минуло, щоб це не було? Ммм, це вже реально питання. А, ну, я не знав, те, що пропускав. Чи є в тебе хейтери, яких ти знаєш особисто? Так, в мене є. Угу, в мене є хейтери, да. Що б ти образив більше? Отримати підписників прямо зараз чи сто тисяч доларів? Мені кажуть, сто тисяч доларів. Підписники я будущее, тем более. Не-не, я виберу е, доларів, да. <clears throat> Завжди говорити тільки правду чи ніколи не знімати відео? Говорити тільки правду. А, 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 а якщо не буду знімати відео, ще мене відписуються. Я знаю, що мене відписуються. <clears throat> Далі. Тиждень жити без телефону чи тиждень без їжі?
Ти ж не з'їжджала. Про для відео, щоб не люди маленькі можеш почати глядача, їх питають до нас угостити, не хоче відповідати, ти маєш виконати якісь покарання. Вжити телефон або зателефонувати комусь із телефону книги та розіграти їх. Ти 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 придумай якісь ще покарання. Чекай. Дай ще ще питання. Ой. Давай. Прохопився камеру. Чи було таке, що ти змонтував відео, але не, не, на, і не наважалося його викла- викласти? Чому? Я викладував відео, і мене просто не викладувалось. Мене, типу, що треба було зробити? Да, мене було. Так. Скільки грошей ти втратив на свій найдорожчий рюкзак для відео? Я вообще не тратила, у мене такого вообще не є. Я ніяких грошей не тратила. Далі. Який коментар тобі під час найсильніший? Позитивно чи негативно? Ну, у мене оба багато було. <clears throat> Чи пізнати тебе, ко- Чи пізнати тебе колись на це саме коли ти готував черговий розіграш? Ні, мене ніколи не було, і то печально. Перекусити зухвалі. Назви три речі, які тебе реально бісять в інших блогерах. <clears throat> Слухай, перше, що прям так скоро говорять. Друге, прям медленно говорять. І прям тихо говорять і голосно. І фонку какая-то громка музика. Я то не люблю. Який ти головний страх, який ти ніколи не покажеш у своїх відео? Пауки, жуки. <clears throat> Чи доводиться тобі брехати своїм підписникам заради гарного кадру? Ну, один раз. Я би тобі дав з ліміти бюджет на один брак, що б це було? Зіграла би свого помічника. <clears throat> Він так кумедні. Я б став президентом на один день. Що б ти перше заклав на відео? Хм. Ну, то я не знаю даже. <clears throat> Ну, я не знаю, просто всі питання, пробачте. Яка твоя найбільш дивна звичка, про яку ніхто не знає? Ну, кусати губи, да. Я би тебе прочитати думки однієї людини. Кого би ти вибрала? Ну, подругу. <clears throat> Єву, то, міс Єву. Я не повідомлення тобі не прислала Дірект. Ма таке повідомлення, і я ми простю. Іди для інтерактиву. Можеш забрати розділ питай від хейтерів, навіть їх- навіть якщо їх немає, придумай сама, кілька типових закидів. Наприклад, це постанову тобі нема чим зайнятися, де їх не звичайні питання. Чекай. Дай мені Є ще питання. Тата, я хочу нове питання. <clears throat> Який ти найбільший факап у твоїй житті проконаючи найбільші? Кап? А що таке факап? Фа... Факап? Що таке означає? Напиши в коментарях, що це означає, я не знав. А, чи був момент, коли ти б хотів видалити всі свої соцмережі і піти на звичайну роботу? Ні. Яку суму ти заробила за останній місяць? Я яку суму не вибирав. І да, я ще гроші не зарабатував щось. Це в мене бувало, але період я гроші не зарабатувала. Опиши свій ідеальний день, якщо ти раптом станеш найпопулярнішою дівчиною у світі. <clears throat> Перша. Встала зранку з по- із постелі, пустила його. Далі пішла почистити зуби. Далі умилася. Далі намазала якийсь крем. Далі я пішла поїсти. Приготувала собі найлучшу їжу. Ну, то есть, типу, як бутерброди. І налила собі чаю. Пила я його і їла. Далі переоділася і знімала для вас якесь відео. О, все. <clears throat> І матрасик мене. Яка твоя найбільша покупка в житті, коли ти завтра не скоро ти сталося? Ні, мене такого ще не було. Як би ти телепортувалася до двадцять чотири години, хто би це був і що б ти зробила? Я був котом, і я б всіх би покусала і поцарапала. Яку найдивнішу їжу ти куштувала на спір? М. Наприклад, е, типу кислу конфету. Чи розмовляє ти сама з собою, коли нікого немає поруч? Да, це є. Я типа репетирую, типа... Ну да, я репетирую, коли я знімаю відео, типа я репетирую, що я точно правильно говорю. Рівень. Які твої батьки, друзі, правда, стосунки по, по фразу пранків? Я питав, що за корабель пранки просто вміє шутити над ним. Да, я над ним дуже мало шутив, тобі попадався до них завжди. Ну, я не знаю. Чи є людина, яку ти припинила спілкуватися через свій блог чи пранк? Да, в мене було таке, що я раніше, типу, коли почала знімати, бо була одна дівчинка, і я з нею дуже хор- добре общалась, но коли я почала знімати гачу, то я різко про них про тебе забула. Типу, перестала з нею общатися щось. <clears throat> Чи було таке, що ти зако... закохувалася в того, що ніхто розіграв? Ні. Яка то головна мета у TikTok? TikTok в мене не є. YouTube? На цей рік. Ну, YouTube я хочу один тисяч підписників, да, добити. <laughs> Ага, на другий день. Ага, помню, що вчора добив дев'ятсот підписників, ну, то, конечно, дякую. <clears throat> Напиши ці питання не на маленьких папірцях.
Хм. Ні. Клади в коробку, я покплю, витягаю. Ну, то все, питань вже хватить, в принципі. Дякую, що подивилися на це відео. І всім до нових зустрічей. Підписуйся, підписуйся мені на мій канал і став подобайку мені. І пиши обов'язково коментаря, які- коментаря, яке ще питання відповісти на вас. Всім до зустрічі. Пока-пока.